І так, дорогі діти, ви вже знаєте, що людині для того, щоб вона жила, займалася різними видами діяльності, потрібна енергія. Звідки людина бере, де вона черпає цю енергію для свого організму?
Енергію, яку людське тіло використовує щодня, надходить з їжі.
Добре, а можливо хтось знає, який головний і основний продукт харчування є для людини?
Основним із одним із головних і основних продуктів харчування є хліб.
Правильно, хліб сьогодні це є найбільш уживаний продукт харчування в більшості регіонів світу. А чи знаєте ви, як з'явився хліб? Хліб, прототип хліба, з'явився дуже давно, ще десять-дванадцять мільйонів років тому, епоху неоліту. Люди, які зазвичай вели кочівний спосіб життя, вони почали вести осілий спосіб життя, почали займатися землеробством і вирощувати пшеницю та ячмінь. Вони перетирали колоски, замішували так зване тісто і випікали щось подібне до коржів. Це був перший хліб. Свій винахід люди дуже оцінили, адже цей продукт дуже довго, довго зберігав свої властивості, він не псувався, тим самим забезпечував людині, давав людині ситність і забезпечував людський організм енергією. Пройшло багато років, але цінність і важливість продукту харчування, такий як хліб, не зменшився, а збільшився. Мало того, люди внесли навіть хліб у продовольчих кошик продуктів, які зберігають здоров'я та зміцнюють життєдіяльність людей. А зараз назвіть мені, будь ласка, які ви знаєте, яке ви знаєте значення хліба у харчуванні людини? Яке значення хліба в харчуванні людини? Хто може? Будь ласка.
А хліб містить вуглеводи, які мають в собі джерело енергії для організму людини. Вони забезпечують наше тіло фізичною та для фізичної та розумової діяльності.
Для фізичної та розумової діяльності. Добре, дякую. Ще яке значення хліба, ще які властивості?
Хліб містить необхідні речовини. У складі хліба є білки, які потрібні для росту і відновлення тканини, вітаміни групи В, що сприяють нормальному обміну речовини та підтримують роботу нервової системи, мінерали – залізо, фосфор, магній, калій, які необхідні для здоров'я кісток, серця та кровоносної системи.
Так. Добре. Добре. Ще. Ще.
Хліб – це джерело клітковини. В цільнозерновому хлібі є багато клітковини, яка покращує травлення та забезпечує нормальну роботу кишківника.
Добре, дякую. Діти, можливо, ви знаєте, які є різновиди хліба?
Існують різні види хліба: білий, житній, цільнозерновий, бездріжджовий та висівковий. Найкориснішим вважається житній та цільнозерновий, адже в нього більше мінералів та вітамінів.
Діти, де наші сім'ї або де от людина бере для себе хліб? Є сім'ї, які самостійно випікають хліб, але переважна більшість із нас купуємо хліб де? У магазинах. І ось перед тим, коли прийти в магазин купувати хліб, на що ми повинні звернути увагу?
Купуючи хліб в магазині, варто звернути увагу на упаковку та ознайомитися з інформацією, яка вказана на етикетці.
І так, зараз ми з вами переходимо до виконання практичної роботи. Ви мали принести хліб. Я бачу, що ви принесли, він у вас лежить на столах. Ваше завдання – ознайомитися із маркуванням, яких, яке є на ваших хлібних виробах, хлібній продукції, і записати відповідні, внести відповідні дані у таблицю і потім, звичайно, проаналізувати. Так що, будь ласка, починайте працювати. Беріть хлібники і працюйте. Ознайомлюйтеся.
Ознайомлюємося, Рома, ознайомлюйся.
Описуй упакування. Упакування ціле, неушкоджене.
Так, заповнюєте в таблиці, заповнюєте відповідні, вносите відповідні дані. І так, діти, ви вже проаналізували маркування на хлібних виробах. І зараз, будь ласка, ви е, розповідаєте, що ж ви дізналися.
Проаналізувавши наш хліб, ми можемо зробити такі висновки. Розглянувши упакування, ми побачили і переконалися, що упакування ціле, неушкоджене. Є маркування, позначки, склад і термін придатності. Назва продукту так само вказана на упакуванні. Це чумацький хліб. Виробником є Назбруччя хліб. Адреса виробника: місто Підволочиськ, Тернопільська область, вулиця двадцять другого січня. Склад продукту: борошно пшеничне першого сорту, борошно пшеничне вищого сорту, борошно житнє обдерне, патока, клейковина пшенична, дріжджі пресовані, хлібопекарські, сіль кухонна. Поживна цінність цього хліба на сто грамів продукту: білки вісім і сім грамів, жири один і три грами, вуглеводи п'ятдесят два і шість грамів, сіль один і чотири грами. Енергетична цінність даного виробу На сто грамів продукту двісті п'ятдесят шість калорій. Маса продукту триста п'ятдесят грамів.
І дивіться, знаючи масу вже продукту, ви можете знати, яка поживна цінність і калорійність повністю ваш от е, даного хліба. Так, далі.
На упакуванні вказаний термін придатності, що є дуже важливим – сімдесят дві години.
Так.
Умови зберігання. Зберігати цей продукт за температурою не нижче плюс шести градусів Цельсію та не вище, ніж плюс двадцять вісім градусів Цельсію. На віднос... Цей хлібний продукт містить глютен, тому не рекомендується вживати людям із хворобами шлунково-кишкового тракту.
Добре, дякую. І так, ваша група дослідили маркування, проаналізували, будь ласка.
Е, Проаналізувавши цей продукт, ми можемо зробити такі висновки. Упаковка нашого хліба міцна, ціла та неушкоджена. Назва нашого продукту – хліб на череві. Е, Виробник Панем. Е, Також е, на упаковці вказана адреса виробника. Е, Місто Підволочиськ, Тернопільська область, вулиця Данила Галицького. Е, Наш продукт складається з борошна пшеничного першого сорту, вода питна, хмелеві бактерії бродіння, олія соняшникова, сіль кухонна та цукор. Е, Пожив- е, Поживна цінність на сто грамів продукту: білки сім і п'ятдесят п'ять грам, жири два і тридцять чотири грами, вуглеводи п'ятдесят три і вісімнадцять грам, е, цукри один і нуль шість грам, сіль один і сорок два грами. Е, Енергетична цінність даного продукту на сто грам е, двісті шістдесят чотири калорії. Маса продукту шістсот грам. Е, Термін придатності хліба сімдесят дві години. Е, Умови зберігання. За температури від плюс шести градусів за Цельсієм до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм та відносної вологості повітря шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків. Е, Інші позначення. Також на е, наліпці, на е, упаковці вказаний ку ар-код та позначка без ге ем о. Е, Також цей продукт містить глю-, глютен, тому не рекомендується вживати людям, які мають порушення процесу травлення.
Добре, ви сказали ку ар-код. Ви заходили за посиланням за ку ар-кодом, так? Що це за посилання? Куди воно?
Е, Воно перекидає на сторінку в Фейсбуці е, виробника.
Фейсбук на сторінку виробника, так?
Так.
Виробника даного хлібного продукту. Добре, діти, я дякую вам за ваше дослідження. А скажіть мені, будь ласка, скільки хліба за добу може споживати людина?
Вчені підрахували, що дорослій людині за добу необхідно вживати від двохсот до чотирьохсот грамів хліба, а при важкій фізичній навантаженості навіть шістсот грамів. Для дітей і підлітків добова доза становить від ста п'ятдесяти до трьохсот грамів хліба. Але ці цифри дуже приблизні, оскільки важливий спосіб життя, фізичні дані і навіть склад продукту.
Може, ще хтось доповнить, шукав інформацію якусь?
Слід зазначити, що, незважаючи на користь хліба, надмірне вживання, особливо білого, призводить до зайвої ваги, тому потрібно вибирати більш корисний хліб та вживати в розумних кількостях.
І так, діти, проаналізувавши хлібні вироби, провівши певну роботу, який висновок ми можемо зробити? Будь ласка, Саша.
Хліб є важливим харчовим продуктом, який забезпечує організм енергією та необхідними речовинами. Однак задля здорового харчування потрібно е, обирати якісний хліб і споживати його в помірній кількості.
Дякую за проведену роботу, дякую за ваші відповіді. Хочу побажати, щоб ваш, вас, в ваших сім'ях, у всіх українських родинах на столі лежав свіжий, запашний, ситний хліб. І дякуємо нашим мужнім, відважним, сміливим захисникам, які дають можливість сьогодні нам споживати цей хліб. Тому миру, добра, добробуту, спокою усім. І нехай на нашій українській землі колоситься золота пшениця, а на столах буде свіжий запашний хліб під мирним небом.